Друзі, всім привіт! Мене звати Oleksii Antonenko. Ви на каналі Oleksii Antonenko Travel. І до вашої уваги сьогодні свіжа порція новин. Станом на вечір вчорашнього дня, 10 жовтня, на Черкащині, на Канівщині було збито два дрона Шахід-136 іранських нашими силами ППО. А також було зафіксовано приліт ворожої ракети у Черкаському районі і збито її. На жаль, уламками її було пошкоджено біля 20 домоволодінь, а також одна людина зазнала поранень. Ось такі новини, друзі. Ще хотілося б зазначити, що по причині того, що ворог атакує об'єкти енергетичної інфраструктури, на жаль, починаються віялові відключення, і це стосується ряду областей, в тому числі і нашої Черкаської. Тобто будуть тимчасово вимикати світло. Графіка як такового немає, і за словами, знов таки, за словами міського голови Сміли Сергія Ананка, як він зазначив, від нього ці відключення не залежать, це все контролюється і робиться напряму Черкасами. Тобто отакі от нерадісні новини. Ну, а так, в цілому ситуація досить напружена. Щойно закінчилася затяжна повітряна тривога всеукраїнська, котра почалася ще, та ще в 8 ранку не було, в 7:50 щось таке почалося. <clears throat> І от до обіду тривала. Тобто десь приблизно до часу дня вона тривала. Отакі от новості. Ситуація на Черкащині відносно більш-менш стабільна. Не нехтуйте знову повітряними тривогами, прямуйте відразу в укриття або користуйтесь правилами двох стін. Ну а з вами був я, Oleksii Antonenko. Всім мирного неба над головою. Бережіть себе, все буде Україна.